На цій капустині воно пропало. Але, але ще є живі, бачите, вони кружляють навколо.
Ніна Моторна живе у мікрорайоні Вороніна, що на околиці Полтави. На капусті, яку жінка висадила на своєму городі, каже, цьогоріч багато шкідників.
Попелиця, білокрилка, можливо, воно якесь споріднене, просто, просто отри... не піддається ніякому обробленню, не піддається, то попелом один раз в сезон ми потрусимо, мій господар потрусить і все нормально. Цей раз. І, е, і попіл, і деякі народні ці, нічого, вона ніби ще більше і більше і більше розводиться.
Нашестя білокрилки на городах пов'язане з високою температурою повітря та відсутністю опадів, каже завідувач кафедри рослинництва аграрного університету Володимир Гангур.
Шкідник висмоктує клітинний сок із листкової пластинки, і таким чином рослина поступово в'яне і засихає. Крім того, на виділеннях цього шкідника заселяються сажкові гриби. Відповідно, утворюється сірий наліт, який погано пропускає сонячне повітря, сонячне світло.
Це дуже замітно. Біля капустинки літають білі такі комашечки, і листочки знизу повністю таким нальотом білим покриті. п'ятдесят капустинок я сажу кожного року, то ми без отрути в цьому році не обійшлися, хоча ніколи раніше не труїли.
Якщо не захистити рослину від шкідника, це призведе до в'ялості, опадання листя на ній та до загибелі.
Можна використовувати як біологічні препарати, вони є доступними у широкій мережі. А також можна використовувати і препарати інсектицидної дії, але обов'язково ці препарати потрібно поєднувати із прилипачами.
Ми обробляли попелом, мабуть, разів три-чотири, а то й більше. В, в, в цей. Воно не, не, не дієве лишилося. Потім ми обробляли аміак із водою. Трошки, десь процентів на тридцять. Трошечки, трошечки вони подіяли.
За словами Валентини Сербіної, шкідник нищить не лише капусту.
дев'яносто вісім - сто відсотків рослин заселено цим шкідником. І чисельність до п'ятдесяти екземпляр на рослині, а може й більше. Білокрилка капустяна шкодить на різноманітних рослинах, але особливу увагу, <laughs> особливо їй подобається капуста білоголова, брюссельська, цвітна, брокколі, капуста кучерява, ріпак озимий та ярий, редис. Виявлена в цьому році вона на помідорах, на кропові.
До цього білокрилку на капусті в регіоні виявляли три роки тому, але це були поодинокі випадки, розповіла Валентина Сербіна. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.